Чи здивує когось те, що в Україні починається новий цирк? Після засідання Верховної Ради все більше депутатів відкрито говорять: президент Зеленський має піти у відставку. Тиша стає все гучнішою, а підлога під ногами тріщить від слів про зраду і руйнацію країни. Здається, фраза «відставка» вже звучить навіть у кварталах, де раніше її не чули. Що ж там таке несеться? Мовляв, ми втрачаємо стратегічні позиції, Покровськ зникає, прориви лише на папері, а за лаштунками економічний колапс і енергетична катастрофа. Чи це не нагадує зернятко брехні, сховане в кожному слові? Адже, якщо вірити народним депутатам, всі біди – це невідповідальність Зеленського. Натомість він, мов кажан у темряві, має піти у відставку, щоб не довести країну до краху. Та що ще за секрети криються за цією гучною вимогою? За неофіційною інформацією, цей самий зниклий зірка політики знову може взяти на себе роль спікера і замінити Стефанчука. Чому? Бо так на руку всім великим гравцям влади. Це щось нагадує дивний спектакль із гучним фіналом. А поки народ б'ється над бюджетом на 2026 рік, що знову готує сюрпризи для українців, в мережі ходять пережовані меми. Мовляв, зарплати депутатів піднімуть, а звичайний люд за прилавками тільки й мліє від цієї каскадної несправедливості. Маркером людської моральності став Гетманцев біля серця української фінансової системи. Це саме та людина, що створювала податковий апокаліпсис для малого і середнього бізнесу, піднімала плату за все на світі. А тепер за гаданням він голосує за підняття виплат своїм колегам, а паралельно запроваджує законодавство, що зменшує зарплати лікарів, вчителів і військових. Це як спроба стрясти з себе кожен натяк на людське серце. В цей час ті самі запеклі борці з корупцією парадоксально дозволяють собі натягнути у кишеню надто багато – від бюджету до власних зарплат та бонусів. І так, ще одне диво. Люди починають задумуватись, чи не час вже придумати нову казку, де вороги – це ті, хто голосує за цей цирк. Зізнаюся, дуже цікаво, скільки ще таких театрів можемо витримати, перш ніж сценарій перетвориться на трагедію. Після того, як наш керівник офісу прославився новою порцією корупційних схем, ми маємо ще одну драму – законопроект, який пропонує заборонити хабарництво під час війни і натомість карати державну зраду. Чи не дивно? Саме так. Корупція в часи кризи стала такою жаткою, що її навіть з військовим станом прагнуть прирівняти до зрадництва. А що, якщо зрадникам дарують ордени, а корупціонерам – ковдру?
І тут несподівано впливає відчуття запаху готельних ресторанів та шепіт банківських кабінетів. Вони так і прагнуть підняти рівень відповідальності до рівня державної зради, а ми все ще питаємо, хто накрутив цю карту? Відповідь: ті, хто точать свою аферу у підвалах владних кабінетів. Та, мабуть, найцікавіше – це процедура ініціації імпічменту президента, яка нагадує сцену з театру абсурду. В законі чітко прописано: для зняття глави держави потрібно мінімум 300 голосів і додаткові слідчі комісії з прокурорами, які, можливо, навіть зможуть повернутися з рейду у власних кабінетах. І, що найжахливіше, навіть за наявності таких нестиковок рішення остаточно прийматиме Конституційний суд. Страх і тривога? Вірно, адже це схоже на гру у рулетку, де джекпот – це смерть чесної політики, а виграш – тяжка зрада без підстав. Другий сценарій – канцлерська кабінка, де закони і фрази про імпічмент здаються рівнем дитячої казки, і питання зняти голову держави перетворюється у політичний театр швидких змін. Хіба не дивно підміна сенсу і приховування істини під маскою конституційної процедури? Але чи зможе парламент справді зробити крок до справедливості, якщо доброчесність стала найкращим прикриттям для політичних ігор? Залишається лише чекати, чи не стануть ці голоси приспаної мови черговим заласливим сценарієм, який завершиться нічною симфонією під гучний тріск ланцюгів корупційної системи. Після того, як більшість не дала голосів за важливий законопроект про відповідальність за корупцію у воєнний час, вони знову звинуватили Зеленського у зраді. Мовляв, він якраз і затягує питання, зводячи все до порожніх слів. Чи не дивно? Чи не звучить це як спроба прикрити власну бездіяльність? Адже саме цим законом пропонувалося встановити відповідальність від 15 років до пожиттєвого ув'язнення з конфіскацією майна, справжній щит для боротьби з корупцією, яку так приховують. Але тепер ці норми можуть загубитися у схемах і бюрократичній халатності. А що, якщо ця бездіяльність лише спосіб зберегти старі схеми? Ми точно довіряємо цим людям. Можливо, ті, що, відмовившись голосувати, замовчують, щоб не скасувати старі схеми. І, до речі, цей законопроект виносить на передову злом і приховує ще кілька підводних каменів під назвою 1426. Він нібито прибирає норму про Галушкіна, яку деякі ще пам'ятають, та забезпечує закриття очей на можливий схематоз з енергоатомами.
Чи не здалося вам, що це формалістика та політичне шоу, створене для того, щоб зняти із себе відповідальність? Не потрібно бути великим аналітиком, щоб зрозуміти: ці закони мають бути ухвалені негайно, щоб показати всім красу справжньої боротьби з корупцією. Інакше вони знову зведуть нанівець усі зусилля простих українців. А що відбувається зараз із бюджетом? Вголос: абсолютний хаос, грошей нема, а податки зростають. Ви підписуєте цей папірець, мовляв, це шлях до стабільності, і як наслідок український бізнес змивається в річки боргів і штрафів. Це хитрий і цинічний план знищення малого та середнього бізнесу. Виникає питання, чи ви ще вірите у гроші з МВФ? Там їх немає, і все, що залишилося, це ваші ризиковані рішення і штрафи. Податки на фермерів, на маленьких підприємців – це вже не боротьба з корупцією, а прямий удар по українській економіці. І все це під шум корупційних афер і обіцянок про кращий день завтра. Поки що, здається, влада прийняла рішення не боротися з системою, а лише її підтримувати. А ви задумалися, хто керує цим шоу, хто насправді приймає рішення? Адже коли голосуєте за цей хаос, ви буквально підписуєте смертний вирок для своїх сімей і майбутнього країни. І ще одне: персони, що сидять у Верховній Раді, як Маріо Лінд у старих бойовиках, самі відповідають за цю катастрофу, кожен своїм голосом, кожен своїм рішенням. Питання ж лише одне: хто і навіщо так очистив цю країну від всього нормального? Чи не очевидно, що наші рятівники – це ті самі схеми, які знову і знову знищують український потенціал? Настав час відповідати або мовчати і дивитись, як країна втрачає найцінніше – свою майбутність. Де ці обіцянки ваші Зеленського про те, що податки будуть зменшення до кінця війни і плюс щонайменше рік після перемоги? Хотілося б все зрозуміти зараз якої. Ще важливий аспект – це посилки. Ви знову перекладаєте відповідальність на людей, вони купують на маркетплейсах не тому, що добре живуть, а тому, що те, як цей бюджет сформований, те, як сьогодні існує і бізнес, те, як ви піднімаєте податки, ви загнали людей під плінтус. В них немає грошей на забезпечення себе, своїх рідних і дітей. Одного керівника переговорної групи ми не викликали. Я не розумію, як це відбулося 103 голоси. Давайте викличемо іншого керівника переговорної групи, Єрмака Андрія Борисича. Тим більше, що сьогодні на нього продовжують витрачати державні кошти, і це хороше питання чому? Тому що його продовжує охороняти, наприклад, Управління державної безпеки, УДО.
Тому я прошу поставити на голосування і запросити завтра на 12 годину Андрія Борисича Єрмака, який досі залишається представником держави в багатьох структурах, тому що він обіймав не лише посаду, якость керівника Офіса президента. Тому ми точно маємо права його викликати або запросити. Дякую. Імпічмент президента оголошують у двох випадках: вчинення ним державної зради або іншого злочину. Про це пише стаття 111 Конституції України. Перелік інших злочинів, за скоєння яких главу держави можуть позбавити посади, в основному законі не наводиться. В коментарі «Українській правді» народний депутат від фракції «Слуга народу» адвокат Олександр Качура пояснив, що в законопроєкті йде мова про кримінальні злочини. Інші – це кримінальні злочини. Всі статті Кримінального кодексу вписати неможливо. Все не кримінальне – це не злочин, а проступок і правопорушення. Відповідно, інша кваліфікація, сказав він. Процедура усунення президента з поста входить до одного з 37 повноважень Верховної Ради, які визначені Конституцією. Після розмови експерта, де він розтлумачив, що імпічмент президента України можливий лише за кримінальними злочинами, такими як державна зрада, адже не передбачені в Конституції проступки – це лише правопорушення. Процедура усунення глави держави входить до 30 повноважень Верховної Ради, прописаних у основному законі. Ми занурюємося в лабіринт парламентських інтриг, де кожен голос як лезо, що може порізати стіни влади. І ось, уявіть, сивий парламент, де повітря насичене запахом ілюзій та сирого паперу, де лунають шепотіння амбіцій, а стільниці вкриті пітом від напруги. Чи зможе ця машина бюрократії справді запустити механізм імпічменту, чи це лише цинічний спектакль для галереї? Щоб ініціювати імпічмент президенту, потрібно перш за все, щоб парламентська більшість підняла це питання і підтримала його щонайменше 226 голосами народних депутатів. Цей крок як перший удар грому перед грозою, що розколює небо чиновницьких ілюзій. Для проведення розслідування створюється спеціальна тимчасова слідча комісія, до складу якої входять не лише звичайні слідчі, але й спеціальний прокурор із очима, сповненими праведного вогню, та спеціальні детективи, що не юкають по коридорах влади, як тіні минулих скандалів. Чи відчуваєте ви, як під ногами вібрує підлога від цих кроків, ніби сама земля протестує проти корупційних схем? Звідси висновки та пропозиції спеціальної тимчасової слідчої комісії виносяться на пленарне засідання парламенту, де кожен депутат мусить стикатися з рідким повітрям очікування. Рішення про обвинувачення президента України приймається Верховною Радою за наявності переконливих підстав, але тільки якщо за нього проголосують не менш як 300 голосів. Це як Колирський міст, що хитається над прірвою фашельств, де кожен крок вимагає безмежної хоробрості. Чи не здається вам, що в цьому залі, де стіни шепочуть секрети, повітря важчає від клопотів спадщини, а кожен голос лунає, ніби крик душі, придушеної владною машиною? Після парламентського рішення справа передається до Конституційного суду, який має надати Раді висновок про дотримання конституційної процедури розслідування та розгляду справи імпічменту. І ось ви знову чуєте шурхіт документів, відчуваєте холод паперу під пальцями, ніби торкаючись серця закону, що пульсує між рядками. Суд перевіряє кожен нюанс, як доктор, що шукає симптоми хвороби у тілі держави. Чи не питаєте ви себе, чи справді цей суд із його лабіринтом статей зможе розплутати клубок злочинів, коли повітря насичене запахом навмисних промахів? У свою чергу, Верховний суд передає парламенту висновок, де зазначається, чи містять діяння, в яких звинувачується президент України, ознаки державної зради або іншого злочину. І тут, у фінальному акорді цього політичного концерту, де кожен звук – це удар по барабанах справедливості, повітря наповнюється пилом скандалів, а стіни скаржаться на тягар таємниць, виникає шокуючий поворот. Згідно з анонімними джерелами, ця процедура може бути лише фасадом, бо справжня влада переходить до тіней урядових структур, де Єрмак та його союзники вже готують план, щоб імпічмент обернути на перемогу, перетворивши парламент на маріонетку в руках олігархів. І ось тоді, коли світ перевертається догори ногами, ви розумієте, що імпічмент – це не порятунок, а новий акт симфонії корупції, де фінала ще не написано, але всі музики вже в кулуарах. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом, слава Україні! Що ж, чи готові ви до цього драматичного твісту, де лайки стають зброєю проти тиранії владників, а підписки – цитаделлю правди? Чи відчуєте ви спрагу справжньої зміни, коли повітря вібрує від цих слів?